Я познайомився з Макаренком в 81-му році, і ми стали друзями. Я маю дуже гарні спомини з тих часів. І він був надзвичайно цікавий, крім того, що він був дуже талановитий мистець, він мав інакші зацікавлення. Наприклад, він любив теніс грати. Макар любив так званий буль, по-французьки ті такі м'ячики. І більярдист, а на кінець він був дуже завзятий лещетар. І я його запознайомив з... Ми раз поїхали в гори в Альпи, я йому дав свої старі лещата, і він залюбився в цей спорт. І ми довідались, що щороку до Альпів приїжджає група українських лещетарів з Нью-Йорку, частина клубу, що називався КЛК, Карпатсько-лещетарський клуб. І ми до них щороку долучувались і мали дуже в багатьох місцях. І це були надзвичайно приємні часи.
Перш за все, дозвольте мені показати сам альбом, як він виглядає. Так? Володимир Макаренко «Малярство», українською мовою, англійською Paintings. Я познайомився з Макаренко у 2007 в Парижі. Наступного року я до нього приїхав і провів декілька днів, ми з ним спілкувалися, відвідали центр Помпідур, їздили дивитися виставку Архипенка в Німеччину. Але ціль була дізнатися більше про автора і задокументувати твори з його збірки. І це була початок моєї праці над цим альбомом. 45 творчих років Макаренка увійшли в цей альбом. Він відомий автор на Заході, тому що він емігрував у 81-му році. І свою кар'єру він здобув саме на Заході. В Україні він був переслідуваний радянською владою, тому що він був художник-нонконформіст і відмовлявся працювати в контексті соцреалізму.
Макаренко сьогодні відомий в Мюнхені, в Торонто, в Чикаго, в Нью-Йорку, але він не відомий в Києві. І він не відомий все на батьківщині в Дніпропетровську. Ідея цієї книжки – це популяризувати його як автора серед людей, які його знають, але серед також широкої публіки в Україні, яка, можливо, і не чула про нього.
Я хочу підкреслити, що Макаренко і його другі друзі в Парижі, митці художники, як його приятель Антон Соломуха, покійний Омелян Мазурик, і два художники з Мюнхену, які долучились до школи тої паризької групи, Віталій Сазонов і Володимир Стрельніков, що вони творили другу хвилю десь митців, повоєнних митців.
Років.
Цей період називається Паризька школа. Це період, коли Париж був світовим центром мистецтва, так як сьогодні Нью-Йорк.
Які роки ви маєте на увазі?
905, формально 905, 939. Чому? Тому що багато митців були знищені, вони були євреями, які жили в Парижі, і вони були знищені тоді в таборах. Але якраз от в той період ми можемо прослідкувати, скажімо так, модерний період або модернізм закінчиться в 50-х.
Так.
Після нього починається постмодернізм.
Так. От мені цікаво. Так, постмодернізм.
Так. Але це формально, це є багато тлумачень. Але цей період якраз він залишився як Паризька школа. І тому він тільки в тих роках розглядається.
Ага.
Коли всі книжки зникнуть, вони скоро зникнуть, ми будемо тільки читати на своїх телефонах, так, і планшетках. Останні, що зникнуть, будуть мистецькі альбоми. Їх що все одно будуть люди гортати, тому що приємно, якось воно цікаво, так? А друге, переважно для митця чекають, що коли митець вже від нас пішов, так, і тоді йому роблять великі альбоми, велику пошану, посмертно. А запитання таке, а можна шанувати художника свого за життя?
Посмертно, так.
Потрібно.